Постійна депутатська комісія з питань житлово-комунального господарства здійснила обстеження міської лазні з метою подальшого її капітального ремонту. Усі питання про продаж не на часі, зазначає заступник міського голови. Потрібно вкладати кошти і зберегти в комунальній власності цей важливий соціальний об'єкт міста.
Нею користуються далеко не найбагатші мешканці міста, і баню в комунальній власності, я вважаю, необхідно зберегти, просто необхідно вкласти кошти. Тому що не вкладаючи кошти, а тільки надаючи послуги і не вкладаючи капітальні вкладення, з часом і обладнання старіє, і приміщення треба підтримувати, тому що це є знаковий об'єкт для міста, це є історія міста, і я вважаю, що його необхідно зберегти в комунальній власності.
Оглянувши приміщення лазні, члени комісії дійшли висновку: першочергового ремонту потребує не тільки котельня, ідуть дощі, протікає дах. Поки ж кошти виділено лише на проектну документацію.
60 тисяч на проектну документацію. Але потрібно, ви бачите, багато роботи, особливо це стосується котельні, тому що є один котел на газу, другий на твердому паливі. І бачите, що дах цієї котельні протікає і в будь-який час може рухнути. Тому треба терміново приймати рішення про виділення коштів на реконструкцію і, в першу чергу, це заміну покрівлі.
Лазня працює 2 дні, у суботу і неділю. Із 3-ї години дня п'ятниці починають розпалювати печі, аби на 8 ранку суботи уже приймати відвідувачів. Працювали б, каже директор лазні, і в інші дні тижня, якби було опалення.
Без опалення фактично баня працює в суботу і в неділю, а остальні дні вона не працює, через що всі майно, яке знаходиться в бані, воно просто і сиріє дерев'яне, і стіни мокріють. І даби це все діло ісключити, то ми в цьому році, в принципі, я подавав заявку таку, щоб оці перші роботи зробити в цьому році. Якщо будуть кошти, звісно.
Про покращення умов.
Ну, по покращенню все залежить від того, будуть кошти чи не будуть. Отут хол, це я планую, як потепліє, я своїми силами постараюся його зробити, тому що не можна сказати, що щось тут таке, треба великих затрат. Вапно, людські руки і робота, і все, 4-3 дні ми тут побілимо, покрасимо.
Які першочергові роботи і скільки потрібно на це грошей, вирішуватимуть на комісіях. Уже перше його засідання постановило доручити директору лазні надати пропозиції щодо першочергового проведення ремонтних робіт, а відділу комунального майна обрахувати орієнтовну вартість.
На сьогоднішній день вирішено питання про виділення коштів на саму проектну документацію. Через те, я думаю, зараз будуть обговорення на комісії, на які роботи направити це, якщо буде прийнято рішення проводити ремонт лазні, саме на які роботи. А подальшому буде вирішуватися питання про виділення коштів. Повірте, тут не так необхідно багато коштів, як говорять.
А приблизно?
Приблизно хоча б мільйона півтора для того, щоб вирішити ці питання, це і влаштування горілок в парних, це покрівля в лазні, в самій котельні, Це вже впровадження котла на твердому паливі. Оці такі термінові роботи можна вкластися в цю суму, і баня буде працювати рентабельно і не за такі кошти, як нам сьогодні пред'являють в приватних лазнях.